Шахеди на українському зв'язку. Російські безпілотники дедалі частіше використовують модеми з сім-картками вітчизняних мобільних операторів. Навіщо ворог зашиває наш сигнал у дрони? Наскільки це ефективно і небезпечно? І чи доведеться Україні йти на вимушені заходи, відключати мережі під час тривог та продавати сімки за паспортами? Все це з'ясувала Ярина Марків.
Шахеди на зв'язку з українською мережею.
Кожного дня от ці от модеми, сім-карти ми знаходимо.
Як українські сімки допомагають ворогу? Розвідка із нашого сигналу, телеметрія чи керування? Останніми тижнями у медіа активно обговорюють тему оснащення шахедів українськими сім-картами. У ЗМІ повідомляли про під'єднання дронів до стільникових веж, що сімки роблять мопеди стійкішими до ребів, дозволяють коригувати маршрут і навіть транслювати відео. З'ясуємо, яку ж роль виконують картки мобільного зв'язку, які цілі переслідує ворог та як українські сили йому протидіють. Голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш Бескрестнов каже, вивчають залишки шахедів щодня і ексклюзивно демонструє начинку ворожих апаратів.
Дійсно, ми знаходимо у шахедах GSM-модеми. Я отак взяв показати, як вони виглядають. Це дуже звичайне, саме надзвичайні комерційні LTE-модеми виробництва Китаю та інших країн. І там от у цих модемах внутрі ми знаходимо сім-карти. Це сім-карти або Російська Федерація, або якщо там роумінгові сім-карти, або час від часу українські сім-карти Vodafone, Kyivstar, Life.
За словами Флеша, уперше модем з карткою українського оператора знайшли в збитому БПЛА ще 2 роки тому. Там була сімка Київстару. А перші модеми з антенами МІМО, що покращують якість зв'язку, росіяни кріпили скотчем просто до корпусу. Це свідчило про польовий експеримент, не масове виробництво.
Навіщо це роблять росіяни? Вони встановлюють у шахеди так називаємо трекери, і ці трекери передають інформацію на Росію, де шахед летить. Це швидкість, наприклад, або висота шахеду. Ця інформація дуже важлива нашому ворогу, тому що ворог вивчає, де працює наш ППО. І якщо зникає сигнал від шахеду, то наш ворог розуміє, що, мабуть, щось там трапилося з шахедом.
Його радіолокаційно приземлили чи знищили. Російський оператор дрона позначає ці точки на мапі і готує обхід українських РЕБ та ППО. Телеметричну інформацію з БПЛА, координати, траєкторію, ознаки втручання ворог використовує з метою планування подальших ударів, підтвердили «Економічній правді» у ГУР Міноборони.
На сьогоднішній день сім-картки можна купувати без паспорту, без Особистості в Україні ворог може достати такі сім-картки, встановити на свої дрони.
Подейкують, що сім-карти можуть також надавати можливість коригування польотів через окремі там інші канали зв'язку, через інші інформаційні сервіси, але підтвердження цього за останній час ніхто не отримав. У нас нема жодного підтвердження, що цей сигнал може бути стабільним.
У серійному виробництві шахеди не мають ані камер, ані зв'язку, за допомогою якого ними можна було б керувати у реальному часі, коментують експерти. Тож GSM-модуль – це просто трекер для відстеження статусів шахедів, зокрема і тих, які впали недалеко від старту. Тому окупанти встановлюють у мопеди ще й російські сім-карти. Цю технологію використовує також Україна.
Ну, я вам більше хочу сказати, що та операція знаменита, історична, яка була проведена на вихідних по знешкодженню частини ядерної тріади Росії, теж використовувалися LTE мережі російські з допомогою російських сім-карт.
У травні 25-го Росія практикувала тотальне вимкнення мережі під час дронової атаки. В Україні масово блокувати абонентів поки не збираються. Напрацьовують алгоритми блокування сім-карт без шкоди населенню. Адже зв'язок критично важливий і для цивільних, і військовиків, і екстрених служб.
Наші спецслужби працюють дуже плотно з операторами мобільного зв'язку, і ми розробляємо спеціальні заходи, спеціальні алгоритми, і ми ці всі модеми знаходимо у мережі і дуже швидко відключаємо. Цей алгоритм включає там модель, як це, де була придбана сім-карта, якою швидкістю вона там переміщується по території України. У нас якийсь там любитель рухатися на BMW, також може дуже швидко там їхати по трасі десь, і алгоритм може його впізнати як ворожий шахед. І наше завдання не давати оцього робити.
Ще одне рішення для ускладнення трекінгу ворожих дронів – підміна цифрового поля, так званий спуфінг.
Можна навіть обманути систему і надати йому певну диверсійну інформацію, котра дозволяє шахеду інколи навіть повертатися в сторону РФ або Білорусі.
Через це смартфони українців під час атак можуть раптово показувати хибну дислокацію в іншій області чи навіть країні. А от щодо продажу карток за паспортами, думки експертів різняться. Мовляв, це важлива складова національної безпеки і водночас складнощі для громадян, що навряд чи глобально подолають проблему. Водночас Верховна Рада вже вдруге ініціюватиме зустрічі з операторами зв'язку, щоби розглянути проблему використання сімок у ворожих дронах. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.